В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас! Сучасний світ, зокрема й світ сучасних агротехнологій, змінюється з калейдоскопічною швидкістю. Аби не загубитися в ньому і не пасти задніх, виробник сільгосппродукції має постійно вчитися, вчасно одержувати й фахово аналізувати значні обсяги інформації. Робити це самотужки не завжди виходить, адже вистачає роботи і в полі, і біля худоби, та й з ремонтом техніки повозитися треба. У цій ситуації допомогти селянинові може дорадча служба, завдання якої зробити аграрія обізнаним у сучасних тенденціях, навчити його знаходити ключ до успіху в агробізнесі. Докладніше про сільськогосподарське дорадництво у програмі «Моя земля, моє право». Земельного наділу, сільгосптехніки зі всіляким реманентом, а також коштів на закупівлю насіння та молодняку нині замало для досягнення успіху в сільгоспвиробництві. На думку експертів, треба ще мати кваліфікованого дорадника, який допоможе правильно розпорядитися наявними ресурсами. Адже одного лише досвіду, навіть якщо він спирається на фундамент батьківського і дідівського досвіду, селянинові може бути замало, каже заступник керівника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Каліберда.
Потрібно постійно бути в курсі справи, володіти питаннями, знати, що більш вигідно, більш ефективно, що краще використовувати. І знати все про все, зрозуміло, що неможливо. А функція якраз ось дорадчих служб – це допомогти зорієнтуватися, розібратися в цих питаннях.
Найбільше допомоги дорадників потребують малі і середні виробники, яким об'єктивно бракує знань про аграрні новації, зазначає президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець.
Великі компанії, агрохолдинги прекрасно справляються, створюють свої інформаційні служби, мають відповідних фахівців, тобто у них того браку нема. І вони застосовують дійсно сучасні технології. Проблема в іншому, що створення великої компанії, агрохолдингу, збільшення виробництва не означає ні зростання зайнятості, ні зростання доходів більшої частини населення.
З одного боку, в сучасному світі не бракує інформації, зокрема й у царині сучасних агротехнологій. Проте не завжди ця інформація базується на принципах достовірності та неупередженості, наголошує координатор напрямку аграрної політики проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Муляр.
Скажімо, є різні постачальники засобів виробництва, наприклад, це чи засоби захисту рослин, чи міндобрив, чи техніки, міні-техніки. Вони також надають знання і можуть сприяти тому, щоб ці технології застосовувалися, щоб люди про них знали. Але в цьому випадку в них є свої цілі, свої інтереси. Вони хочуть проштовхнути свою продукцію, свій товар. Дорадчі служби, в них інша стоїть мета. Вони не повинні проштовхувати якусь там одну технологію чи один продукт, співпрацюючи, скажімо, з однією компанією. Принцип дорадчих служб зовсім інший. Вони повинні надати всі альтернативи, повинні надати всі знання людям, виробникам, для того, щоб вони обрали самі краще. І саме ця об'єктивність інформації в цьому є одна з цінностей дорадчих служб.
Українська аграрна наука, зауважують експерти, не пасе задніх навіть за світовими мірками. Водночас українські селяни, у підсобних господарствах яких нині виробляється значна частка сільгосппродукції, попри свою працьовитість, вражаючими результатами похвалитися здебільшого не можуть. 1,5 центнера картоплі з сотки у нас досі вважається хорошим врожаєм, а корова, яка дає 1,5 відра молока на день, цілком може претендувати на звання рекордсменки чи не усього району. Хоча за мірками передових аграрних країн такі показники вважаються вкрай скромними. А все тому, що із впровадженням досягнень високої аграрної науки в реальне сільгоспвиробництво у нашій державі неабиякі проблеми, зауважує президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець.
Уявимо собі картину, що академік прийшов до фермерів пояснювати свої розробки. Я впевнений, що фермер на 10-й хвилині, може на 15-й засне. Після пояснення академіка академік буде нервуватися, бо він не може зрозуміти, чого не розуміє. Одне із завдань дорадчих служб – трансформувати в людську мову праці класичних науковців, тобто знайти їм практичне застосування, перекласти оці досягнення з мови науки на мову практики.
Одержавши ж консультативну допомогу з боку дорадчої служби і застосувавши набуті знання на практиці, фермери часто відверто дивуються з того, наскільки простим за своєю суттю був зроблений ними крок назустріч сучасним агротехнологіям. Історію знайомого фермера розповідає заступник керівника проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Каліберда.
Йому вдалося на 20% зменшити витрати на вирощування пшениці, і для нього це було неочікувано, і він був дуже задоволений в зв'язку з тим, що, отримавши технологічну пораду і застосувавши її, він отримав дуже позитивний, швидко в кінці року практичний результат.
Моя земля, моє право.
Осучаснювати підходи до агробізнесу можна не лише в рослинництві, а й у тваринництві. До того ж не тільки на етапі безпосереднього виробництва, а й на етапах переробки та збуту продукції, зауважує президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець. Він наводить приклад селян-власників корів Сторожинецького району Чернівецької області. Кілька років тому вони почали створювати кооперативи зі збору, охолодження та продажу товарних партій молока на переробку. Справи просувалися доволі непогано, аж допоки власник молокозаводу не заявив про суттєве зниження закупівельних цін. Селяни вже ладні були занепасти духом, та дорадники підкинули їм ідею побудови свого кооперативного заводу з переробки молока. І не лише підкинули, а й допомогли зі всебічними розрахунками та консультаціями. А також переконали у перспективності цієї ідеї районну та обласну владу. Завод уже працює, перетворюючи молочні ріки буковинських корівчин на дзвінку монету в кишенях їх власників, розповідає президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець.
Через переробку вони отримують додану вартість зовсім іншу. Вони вже не здають сире молоко, вони переробляють його, фасують, роблять сири та молочні продукти і Літр молока для них став більше приносити коштів. От вам простий приклад, як можна отримати додану вартість, використовуючи знання, вміння, як привнесені знання в сільську громаду можуть дати додатковий дохід.
Водночас не варто думати, що просувати дорадницькі послуги в українське село так легко, застерігає координатор напрямку аграрної політики проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Муляр.
Взагалі сільське населення дуже таке консервативне, і якщо вони ще щось знають, то вони думають, що вони знають все. Однак світ йде вперед, і це дуже важливе питання, як ці нові знання не тільки донести до людей, але зробити так, щоб було бажання їх застосовувати.
Іноді звернутися за допомогою до дорадників аграріїв змушує гіркий досвід, як це було вже цієї осені на Львівщині. В одному з тамтешніх садівничих кооперативів у вересні масово обсипалися з дерев добірні яблука. Спеціалісти з дорадчої служби, до яких збентежені садоводи нарешті звернулися за допомогою, з'ясували: прикрість сталася через те, що у ґрунтах гостро бракувало одного з мікроелементів. На майбутнє ситуацію можна виправити, проте цього року галицькі садоводи таки недоодержать левову частку сподіваного доходу, зітхає президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець.
Яблуко зірване коштує зараз десь близько 4-5 гривень. Яблуко, яке впало, коштує 1,5 гривни. А якщо б був просто елементарний аналіз зроблений ґрунту і були надані рекомендації, щоб до підкормки цього саду не було б втрати 2/3 доходів, от вам ціна знань.
Аби до дорадчих служб зверталися не лише селяни, які вже набили собі болючих гуль, енергійнішими та гнучкішими у роботі з населенням мають бути і самі дорадники, вважає координатор напрямку аграрної політики проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Олександр Муляр.
Необхідно працювати також із молоддю. Це те, що особливо розвинене в Сполучених Штатах Америки. У них є такі програми, які саме сфокусовані на молоді, на дітях нинішніх фермерів. Тому що молоді люди гнучкіші, вони набагато легше сприймають щось нове. І таким чином через дітей ці новітні технології будуть доходити до їхніх батьків.
Загалом експерти зауважують, що сільськогосподарське дорадництво в Україні ще перебуває на етапі становлення. Скажімо, у бюджеті минулого 2012 року на розвиток дорадчих служб було закладено аж 2 мільйони гривень. До того ж, третину цієї, вкрай скромної, як для такої великої аграрної держави, суми не профінансовано досі. Тож навіть попри існування в Україні доволі прогресивного за експертними оцінками закону про сільськогосподарську дорадчу службу, до рівня розвитку і фінансування дорадництва у провідних країнах нам ще рости і рости, каже президент Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України Роман Корінець.
Є проект угоди про асоціацію між Україною і ЄС, і там для нас є, як кажуть, світло в кінці тунелю. Ми дуже сподіваємося на ці угоди, і фермери сподіваються. Є стаття 404 проекту цієї угоди, і там чітко сказано, що сторони, тобто Україна і ЄС, беруть зобов'язання здійснити дії по наближенню системи дорадництва до фермерів.
Експерти переконані, що в кожному підсобному чи фермерському господарстві знайдуться ланки виробничого ланцюга, вдосконалення яких, не вимагаючи значних витрат, може дати відчутний ефект. Адже наукою доведено, доходи фермера на цілих 60% залежать від застосування нових технологій.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010, Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте в понеділок, 11 листопада о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.